Сам новорічну прикрасу і подарує її найріднішим тобі людям. І мені іграшки вчора виготовляли в Амелі. Вчителями були місцеві дизайнери, учнями діти з Істрицького сиротинцю. Останнє відмінно освоїли техніку декупажу. Організаторами перед новорічних майстер-класів став голова громадської організації Молодь Він знайшов меценатів, які закупили робочі заготовки та солодкі подарунки дітям. Умілі дизайнери готові навчити інших дітей нашого міста. Просимо подавати заявки, свято гарантоване. Для того щоб зробити новорічну прикрасу, таку як хочете саме ви, потрібно заздалегідь підготуватися. Придбайте однотонні пластикові ялинкові кульки, малярські пензлики, паперові серветки з візерунком, клей ПВА, спеціальні грунтовку, і акриловий лак, додаткові блискітки та золотисто сріблясті фарби, стрічки і інші елементи зайвими не будуть. Друге загодоволення та ну баночки коштують шалено, Це так, але воно. Популярне, корисно і воно ще дорожче коштує, коли той виріб є готовий. Ми запрошуємо всіх, всіх, хто бажає долучитися, так е, всі, хто хоче ну, навчити їх робити своїми ручками, так, хай хай Так? Плюс відповідно на, на, на взаєм за те, що вони роблять, вони б мали. Е, Мати подарунки, подарунки від карпільського Отож, починаємо. Грунтуємо кульку, чекаємо, поки висохне, щоб було швидше, сушимо феном. Беремо серветку, вибираємо основний великий і кілька маленьких малюнків. Вирізаємо або акуратно відриваємо. Салфеточка вона трохшарова. Ми знімаємо верхній кольоровий шар, і вона виходить майже прозора. Якщо ми приклаємо на темний колір,

Мовни та ніякісні прикладаємо серветку пензликом, змоченим у уклеї, ведемо від середини малюнку так, щоб не утворилося складочок. Кілька візерунків на нашій іграшці залежить від фантазії та авторського задуму. Усе треба підсушити. Потім готову суху кульку покрити спеціальним лаком краще два рази. Паперові орнаменти можна присипати блискітками. І Ще один штрих: зробіть контури перламутровими. Я ж та імені каких-то навыков таких вот как бы эстетических, оно может помочь в дальнейшем детям ну, иметь все-таки дополнительный заработок. Потому что сейчас очень популярны все разные виды творчества. И поэтому ну, это такой шанс. Виготовлені власними руками кульки діти заберуть собі. Можливо, саме ця прикраса стане гарним подарунком або ж займе почесне місце між іншими іграшками на вашій ялинці.